Всім привіт, друзі! В цьому ролику я покажу, як оплачувати підписку Zoho C R M або Zoho One. По аналогії оплачуються і інші продукти Zoho. Тож давайте перейдемо до оплати. Ось тут для того, щоб зробити оплату, ви повинні володіти правами до управління фінансами в Zoho, тобто до оплат. Якщо у вас є такі права, такий доступ, то натискаємо ось тут на іконку і натискаємо «Повисить уровень плану». Це у випадку, якщо ви платите за підписку перший раз. Якщо ви хочете продовжити або змінити підписку, то ось ця кнопка буде називатись просто «Управління підпискою». Далі у нас є вибір обрати ціна за всіх співробітників або е, гнучка цільова політика. Я не буду детально зупинятися на е, в чому різниця. Якщо вам е, цікаво, напишіть коментар і я з радістю відповім. Скажу відразу, що більшість клієнтів купує ціну за всіх співробітників і безпосередньо в нас є ціна за місяць тридцять сім доларів євро, якщо ми платимо за рік наперед, або ж сорок п'ять, якщо ми платимо помісячно. Натискаємо на кнопочку «Підвищити», ознайомлюємось з правилами, натискаємо галочку і натискаємо кнопку «Продовжити». В даному вікні ви побачите, що ви можете бути підв'язані до партнера. Якщо ж ви не підв'язані до партнера, то я рекомендую це зробити, так як якщо у вас будуть виникати в майбутньому питання, ви завжди зможете написати на пошту і вам партнер допоможе. Як зробити підв'язку? Ось тут натискаємо на цю кнопку, натискаємо «Отметить свого партнера», у нас відкриється віконце і ми зможемо вказати, які саме продукти ми будемо підв'язувати під партнера. В даному випадку це буде Zoho C R M. В цьому відео ми бачимо, що він вже підв'язаний, але давайте розглянемо, як саме підв'язати. Обираємо продукти, натискаємо «Відмітити партнера» і вводимо великими англійськими буквами слово Salesjam. І натискаємо на кнопочку «Відправити». Таким чином ви будете підв'язані під партнера, і якщо у вас будуть виникати якісь питання по оплаті, ви завжди знаєте, як звернутися і отримати допомогу. Різниця між зверненням до партнера і до Zoho напряму в тому, що ви отримаєте швидкий, швидку відповідь на своє питання і ще й українською мовою, тому що звернення напряму в Zoho може зайняти декілька днів і треба писати англійською. Якщо ж ви вже бачите, що ви зв'язані з партнером, то ви просто цей крок пропускаєте. Далі. Кількість співробітників, за яких ви хочете заплатити. Бачимо, зараз у нас стандартно вибрана Оплата що, щороку. Якщо ви хочете платити помісячно, ось тут ми перемикаємо. Вводимо кількість користувачів, за яких ми хочемо заплатити. Різниця між щорічним і щомісячною оплатою в ціні. Якщо ми бачимо, введемо ціну за одного користувача, це буде сорок п'ять євро. Якщо ж ми введемо ціну за користувача за рік наперед, то це буде тридцять сім євро. Тобто різниця майже в двадцять відсотків. І так, обираємо помісячно, наприклад, вводимо кількість користувачів, представимо, що це буде двадцять. І тут калькулятор автоматично порахує вартість підписки. Додатково можна купити додаткові опції. Якщо ви працюєте з партнером, то вам ці опції не потрібні. Також не буду детально зупинятись, в більшості воно просто не потрібно. Якщо ж у вас, вам воно потрібно, напишіть коментар і ми з радістю відповімо, проконсультуємо по решті пунктів. Як я і сказав, в більшості це не потрібно. Просто вводимо кількість користувачів і натискаємо на кнопочку «Продовжити». В цьому вікні, бачите, у нас третій крок, уже покупка. Нам треба ввести номер карти. По-перше, нам треба ввести дані компанії, номер телефону, обрати країну зі списку, обрати, ввести дані адреси. І ось тут на вибір ми можемо обрати оплатити кредитною карткою або ж оплатити через PayPal. Давайте розглянемо сценарій, коли нам треба оплатити через кредитну картку, так як це складніше. Через PayPal ви просто натискаєте на кнопку «Продовжити» і у вас система е, попросить ввести дані від вашого PayPal, тобто логін і пароль, і далі просто треба оплату підтвердити. В випадку оплати карткою вам треба ввести номер картки, обрати, коли, до коли вона діє, і також сі ві ві-код. Ось тут, коли ви введете дані, при оплаті картою також вас попросить ввести дані саме країни і адресу. Ви можете натиснути на галочку, і дані, які ви вводили тут, вони просто будуть використані при оплаті картою. Коли ви заповнили всю необхідну інформацію, натискаємо на кнопку «Виконати платіж», і платіж буде виконаний. Якщо ж буде висвічена помилка, тоді перевірте, чи не стоїть у вас в банку ліміт на оплату в інтернеті. Підвищіть ліміт і спробуйте ще раз проплатити. Якщо у вас виникають будь-які питання або складнощі з оплатою підписки в Zoho, звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо або проконсультуємо.